Якщо думати, в якому векторі рухатися Кам'янцю-Подільському, на мою думку, потрібно брати, розвивати його інфраструктуру. Адже все для туризму в нас є, але немає фундамента для того, щоб утримати тут туриста і утримати інвесторів у цій сфері. Це і облаштування старого міста, це відновлення тої історичної частини, яка є, не просто забудова, а саме зробити те, щоб воно було привабливе і для туриста. Якщо взяти сучасний Кам'янець-Подільський його старе місто, то в об'єктиви фотоапаратів і відеокамер можуть потрапити недобудови, які вже будуються від 5 до 15 років. Що дуже сумно і відлякує і кінематографістів, і різні там ТБ-проекти. А якщо взяти і кіно, і ТБ, то я йшов би шляхом Тернопільської міської ради і зробив би як комунальне підприємство при міській раді, як Кам'янець-Подільська кінокомісія. І це б допомогло б більше задіювати сюди знімальних груп з Києва і підключити різні кінокомісії, щоб в Кам'янці проводили зйомки. Тому що це приїжджає 200 чоловік знімальної групи, вони знімають в Кам'янці протягом півроку. Це є інвестиції в місцеву економіку, хоч і не значні, але це теж частина якби туризму. І це популяризація міста на великих екранах України і світу. Адже активно після Другої світової війни до незалежності України в Кам'янці-Подільському відбувалися зйомки відомих радянських фільмів, відомих міжнародних фільмів. Жаль, що зараз навіть самим полякам дешевше побудувати там макет Кам'янець-Подільської фортеці для зйомок, ніж приїхати в нас знімати. Хотілося б більше фінансування і хотілося б більше підтримки місцевого бізнесу, як, наприклад, це було років 15 назад. Але не можна порівнювати ці часи, адже до 2008 року економіка сильно росла в Україні. Наприклад, у 2008 році Кам'янець-Подільська міська рада могла дозволити собі вкласти 1 мільйон гривень в відкриття туристичного сезону. Зараз, навіть до карантинний період, це було не більше 100 тисяч гривень при курсі 26. Тобто не можна порівнювати фінанси, інвестиції, які були містом в фестивалі, в різні події культурні і там розвиток, який був 10 років назад і який зараз. Але є надія, що криза, яка ще тільки починається, не затягнеться на 5-6 років і культурне життя буде відроджуватися.
Є ідея зняти фантастику, є концепт. Повністю буде друкуватися, як в фільмах 50-х, 70-х, повністю великий фон, або як в «Мандалорці». Я буду робити фон і залучення практичних ефектів. Тобто будуть різні монстри, різні фігурки робитися вручну. Тобто буде аніматроніка і буде практичні ефекти, там, стоп-моушен анімація. Але це тільки концепт, і це буде фентезі-фільм Петридава, якби така от чорнова назва. Це постапокаліптичний фільм, якби після кубинської кризи сталася Третя світова війна. І події будуть розгортатися в Кам'янці-Подільському. У майбутньому, у 97-му році.